Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Терезів на січень двадцять п'ятого року. Вже починається новий рік. І я нам всім бажаю, щоб він був кращим, ніж попередній, двадцять четвертий, щоб у вас були сили, натхнення, да, щоб ви отримали ті результати, за які боролися, за які, за які працювали минулий весь рік, да, і щоб нас супроводжувала скрізь тут удача. Отже, перший, перша колода «Незалежні». Давайте на ній глянемо, що тут показує нам колода, да, основні події для Терезів в січні. Так, вісімка мечів перегорнута, лицар мечів, паж жезлів перегорнутий і е, трійка кубків. Отже, е, в принципі, немає старших арканів у вас, е, да? Тобто це просто події, які будуть відбуватися у вас протягом всього місяця. Да? Трійка кубків. Якісь веселощі, якась тусовка, радість, Новий рік, да? Будете проводити, можливо, Різдво, Новий рік в компа... А, вже провели, це ж січень. А, ну, значить, ще якісь, да, штучки будете проводити м- разом з кимось, да, гуляти, зустрічатися і, в принципі, дуже класна позитивна карта. Далі вісімка мечова перегорнута, в принципі, в позитиві вона більше, як на мене, програється, тому що тут людина, бачите, вона якби тут зав'язана, якесь скрутне було положення до цього, і вона думала, там, страждала, що робити, як і так далі. І, в принципі, зараз вона виходить із цього положення поступово, повільно, зосереджено, без різких рухів. Да? Тобто спочатку там робимо щось, дивимося, який результат, робимо, дивимося. В принципі, класно, що така карта саме в перегорнутому значенні, це значить, що ви як тепліє, да? Щось тепліє, покращується ситуація, яка була до цього важка. Лицар мечовий – це, в принципі, ви, це ваш сигніфікатор Терези, він е, якби входить в сьомий дім партнерства, да, де треба взважувати, де треба говорити, відстоювати свої кордони. Це лицар мечовий, він завжди натякає на якусь рішучість, на швидкість подій, на те, що людина кудись поспішає, вона дуже швидко і різко щось робить. Це такий ясний розум, я би сказала, гострий розум, да, мечі все-таки, робота з інформацією, або це готовність йти на відкритий конфлікт, в принципі, і протистояти чомусь. Паж жезлів перегорнутий нам тут говорить про наявність того, що ви якби... Ну, взагалі, перший сьомий дім питання партнерства. Можливо, ви зі своїм партнером будете думати, хто чого хоче, хто як відстоює там себе, у якого які там кордони і все таке, простір. А тут просто по пажу жезловому перегорнутому якось не дуже... Ви, от, це відсутність якогось ясного бажання, чого я хочу від себе, від свого життя, куди я хочу далі, вода, якась така неясність в цьому. От. І, в принципі, ця карта нам говорить про такий розсіяний стан, де людина потеряшка, і, ну, і вона от якби не знає, куди дівати їй свою енергію. Так, далі, наступна колода – це Далі Таро. І давайте тут подивимось, які будуть події у Терезів в січні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, Терези. Так, ну це десятка жезлів пряма. Да, це десятка жезлів пряма. Далі. Сімка води. Так. І що ще? І трійка пентаклів. Прекрасно. У вас взагалі січень буде дуже таким, знаєте, можливо, дуже багато буде подій, але немає чого, ну, типу, немає старших арканів, які нам якби тут наголошують на тому, що якби події одні за одним будуть відбуватися, е, да, тобто щось буде просто відбуватися, якісь, ну, умовно кажучи, не події, які прям кардинально змінюють ваше життя. В принципі, десятка жезлів тут говорить про те, що ви набралися жезлів, і вам їх важко нести, да, що дуже багато обов'язків, різних хлопот, хабот, ем, там, не знаю, багато комунікацій, багато роботи, багато в особистому, всього скрізь багато. Да, і м, зазвичай по такій карті ми все це якби беремо в охапку, несемо, нам важко, е, ми не встигаємо, ми прям відчуваємо фізичну втому, да, через це може бути якась роздратованість, якась така е, агресивність в контексті того, що людині просто треба відпочити, делегувати якісь е, задачі. Е, далі сімка кубків – це карта, ну, в принципі, це карта вибору, да, коли людина обирає.
коли людина е, має якийсь е, різноплановий вибір. Да? Тобто, про що це? Про, наприклад, ви шукаєте нову роботу, заходите на Work точка ю а і дивитесь, ну, нібито роботи багато, а яка із них, ну, нормальна, та, яка до мене, мені підійшла б. Да? І тут питання в тому, що треба подивитись кожен цей кубок і подивитись, наскільки там дійсно так гарно, як от намальовано на картинці. Да? Е, тому нам ще карта говорить, що це ілюзорний вибір, треба прискіпливо ставитись до кожної детальки, да, можливо, ви будете вибирати якісь подарунки, або будете багато чогось купляти, або міняти щось. Да. От оце вам карта говорить обережно, тут розфокус, тут ілюзія, тут е, треба все перевіряти і не все так гарно, як намальовано. І трійка пентаклів, в принципі, прекрасна карта, групова робота, групова динаміка. Тут просто, ну, там, наприклад, є клієнти, є люди, приходять, ви працюєте, ви працюєте з кимось, да, не самостійно. Ви там, це, це група обговор, карта обговорень, групових таких задач, нетворкінгу, якогось ком'юніті. В принципі, прекрасна, спокійна карта. Так, далі, наступна колода. Оп. сімдесят вісім дверей, і на ній подивимося питання роботи, кар'єри, розвитку, да, в цьому плані в січні для Терезів. Робота, кар'єра. Туз мечовий. Угу. Трійка мечова у вас тут перегорнута. І що ще? І е, лицар води перегорнутий. А чому, чому все перегорнуто? Покажіть, будь ласка. Двійка жезлів. Угу. Е, дивіться, в принципі, у вас такі трохи карти конфліктні, і нам, ну, да, от показують, і от перший там у вас був лицар мечовий, да, це натяк на те, що треба з кимось там конфліктувати або виходити е, прямо на відкритий е, такий діалог, де треба щось захищати і так далі. І тут нам показують, що це буде прямо в роботі, в кар'єрі, да, туз мечовий, якесь питання, е, яке довго висить, яке ви самі створюєте собі як проблемне, да, яке ви, можливо, затягуєте і не вирішуєте, да, і тому треба якби взяти себе в руки, взяти цей меч і піти порішати всі ці справи, які висять вже давно. Трійка мечова перегорнута – це, в принципі, конфлікт із кимось, да, який перейшов вже на такий рівень особистісного характеру. А, Ну, така історія, не дуже. Бачите, тут бабуська якась в куклу вуду іголку запіхує. Ну, таке, <laughs> не дуже. Да? Тобто натяк на те, що, можливо, це питання літніх людей, можливо, ви будете з кимось таким спілкуватися і не зможете знайти спільної мови. Да? Вот, можливо, на когось будете витрачати свої ресурси отут. Вот, і лицар води перегорнутий – це капризність, в принципі. Капризність, інфантильність, така е, наївність в якомусь сенсі. Да? І, можливо, через це все так відбулося, у вас були якісь інші очікування від цього місяця. Чому, в принципі, всі карти перегорнуті, вони нам говорять про відсутність якогось прям такого запалу, да, енергії. А чому? Тому що ви все, е, всю свою енергію направляєте на планування. Да? Тобто ви щось плануєте, думаєте, обдумуєте, розмірковуєте, а до конкретних дій не доходить і якось вже переходить в якийсь затяжний етап. Да? Тобто нам показують, що якщо ви вже щось спланували, робіть це. Да? Швидко, рішуче, по мечам. Ви ж терези, ви мечовий знак. Да? Ваша задача, от якби подумали, зробили. Обдумали, взважили, звісно ж, але зробили. Да? Але ви тут просто плануєте, відтягуєте якийсь момент, який потрібно було зробити, скоріш за все, раніше. Окей. Наступна колода Ethereal Vision Tarot. І на ній подивимось особисте життя по одній карті. Е, значить, Терези, ваше особисте життя в січні. Терези, у яких є партнер. Покажіть, будь ласка, карти ваше особисте життя, яке воно буде в січні. Паж кубків перегорнутий. Угу. І е, терези, у яких партнера немає, покажіть, будь ласка. Щас, щас, щас. Паж жезлів. Угу. Паж кубків перегорнутий. Чому? Угу. Та боже, карти просто. Паж жезлів про що? Угу. Значить, терези, у яких є стосунки. В принципі, паж води – це така дуже тепла карта, навіть в перегорнутому значенні. Да, це якісь подарунки, відчуття себе вдома, відчуття себе, хочеться побути на ручках, маленькою дитиною, да, і так далі. І там, в принципі, є прихисток. З іншої, ну і, в принципі, це якась ніжність, така, ем, можливо, якась дитячість, несерйозність. Да. В перегорнутому значенні можете бути занадто капризними, занадто якимось, знаєте, людиною, яка не хоче приймати якісь рішення, все спіхує на свого партнера, типа ти роби, а я там просто на ручках в тебе посиджу, да? Тому що, скоріш за все, будуть багато якихось комунікацій, оточення, щось буде навалюватись, треба буде щось робити, вирішувати і так далі. А ви якби не хочете, ви все спіхуєте на свого партнера. Да? Через це може бути конфлікт. Да? Тобто нам тут показують, що ви реально розслабилися в цьому місяці, абсолютно не хочете приймати ніяких рішень, ні з ким спілкуватись, нічого робити, а на вас навалюється, навалюється. Да? І це, ну, вам кажуть, ні, вибач, але треба тобі включатися. Вот. А е, ті терези, у яких немає стосунків, у вас, в принципі, дві карти першого дому. Тут два варіанти. Або ви будете сильно сконцентровані на собі, на вирішенні своїх питань, на вирішенні своїх задач, на, на своїх бажаннях, або ви все ж таки з кимось познайомитеся. Це якийсь початок, в принципі. Ем, але ну, тут не показано якби якийсь розвиток, тільки початок, зародження, нова якась історія, да, де ви починаєте тільки спілкуватися з цією людиною, знайомитися. Тому, да, в принципі, чому би ні, можна з кимось познайомитися. І остання колода – це Таро під дубом, нова в мене. Вона така шумна. Можете почути, як я її тасую. І давайте подивимося ще для вас пораду Терези на, на січень. Пораду для Терезів на січень. Ой, прекрасна порада. У вас закохані. В принципі, закохані нам говорять про те, що це взагалі карта комунікації. Це карта комунікації в задоволення, да, і інших людей третєдомних. В принципі, це друзі, знайомі, товариші, колеги, всякі спеціалісти. Да? Тобто вам говорять, виходьте в світ, спілкуйтеся, вчіться, але робіть це все в задоволення. От знаєте, закохані в мене асоціюються зі студентами, які в гуртожитку живуть і там тусуються, в них своя двіжуха, вони там щось постійно зустрічаються, в них там, ну, щось таке приємне відбувається. Да? Е, вони там, не знаю, гуляють кожного дня і так далі. От тут от це про закоханих. В принципі, закохані нам ще говорять, зверніть увагу на вашого партнера і отримайте задоволення від перебування поруч із ним. Також це навчання, але навчання в задоволення, да, щоб вчитися в задоволення, робити те, що подобається, а не те, що треба.
От така у вас прекрасна порада. На цьому буду завершувати. І якщо ви хочете записатись на консультацію, вам треба вирішити якесь питання, пишіть мені в Інстаграм. І також, якщо ви хочете вивчити таро і поглибити свої знання, все там. Да? Посилання залишаю під відео. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного січня і всім пока!